Чудового, витривалого, натхненного, дай Боже, дня середи. Такий файний час після дощу. Так люблю цей запах озоновий. А якщо прислухатися, то навіть трошечки грибами пахне. Будуть гриби літні, так що готуйтеся. Товариство, війна триває, але й життя триває. Боремося за життя. І тепер я спостерігав, думаю, як і багато з вас, за всіма подіями, які відбувалися і відбуваються там нижче Каховського водосховища, нижче ГЕС, яку підірвали. І мене вразило просто взаємодопомога. Сьогодні ми також скористаємося із такої цитати Демокріта. Він так гарно говорить про допомогу. Він каже, не так важливо отримати допомогу від друзів, як важливо знати, що якщо щось, то ти її отримаєш. Так файно. Не так важливо отримати допомогу від друзів, як важливо знати, що ти цю допомогу отримаєш. Слухайте, це так круто. Мене так вразило, там збирали допомогу для людей на Херсонщині і в нас у школі. І там директорка зорганізовувала з вчителями. І мені сподобалося, що навіть Нова пошта, не знаю, чи ви чули, на Херсонщину всі посилки зробила безкоштовно, уявляєте? Окремо дякуємо Новій пошті. І коли понесли цю посилку, що там назбирали якихось продуктів, води, переслати, то сказали їм на Новій пошті, що поки що дякуємо щиро, прибережіть, може прибережіть, відішлете цю посилку за 2-3 тижні, бо наразі така величезна кількість посилок, що вони порахували на одного херсонця є біля 200 пакетів, уявляєте собі? Ну, не знаю, наскільки це точна інформація, але так і на Новій пошті сказали в нас. На одного херсонця 200 посилок, 200 пакетів, ну, таких, як пакують на одну особу на декілька днів. І так мене аж гордість пройняла за українців. Слухайте, як прикольно одні одних підтримуємо. І тут цей важливий момент, на який Демокріт наголошує, що може дійсно, може сьогодні тобі не треба безпосередньої допомоги. Може сьогодні тобі не треба безпосередньо чомусь підтримати. Але ти знаєш, що якщо щось, то ти точно не пропадеш. Так колись був вражений отець Володимир, друг мій, коли в нього згоріла фара, ну, парафіальний будинок, у нас кажуть фара на Закарпатті.
То він був дуже вражений, наскільки люди включилися. Тобто реально з цілого світу. Люди так включилися, коли чули, що у чоловіка біда, а є 5 дітей. Ну, і він запропонував навіть дружині, що слухай, виїдь поки що там на пару місяців з села. Дружина каже, ні, не виїду, ми будемо тут, будемо відбудовувати. І люди включилися, і вже хата декілька років стоїть, файна, повноцінна, пристойна. І вони там навіть приймають гостей, і переселенців приймали, хто знає скільки вже, хто їх рахував. Тобто це класно, що ти, навіть якщо у тебе зараз все добре або більш-менш добре, то ти знаєш, ми українці, так нас багато, і тут, і по світу. Якщо щось трапиться, то ми вміємо бути разом, ми вміємо підтримувати один одного. Там я бачив, мої друзі, то одні на човни збирали для волонтерів, так підпільно вказуючи куди, одні там на ще щось надувне, бо наші люди, незважаючи ні на що, і військові, і під вогнем рятували інших людей. І так сумно буде, коли тепер вода відійде, ми побачимо насправді, якої великої трагедії завдала, якої шкоди вода. Але все ж таки оця взаємодопомога – це щось неймовірне. Тому ми друзі один одному, українці, брати і сестри. І це також важливо опиратися, знати, що, слухай, так, непрості часи, так не є легко. Але я знаю, що мене не лишать на самоті. Я знаю, що мене не лишать наодинці із моєю бідою, з моїми проблемами. І це класно. Тому дякую всім, хто бодай трішечки долучається до того, аби бачити потреби інших, бачити потреби один одного. Хто хоча б трішечки долучився до цього такого духу українського, що, брати і сестри, що би не трапилося, ми з того вийдемо. Це цінне в очах Бога, це цінне, бачите, у братерстві, у дружбі, у єдності і навіть у свідомості народу, у свідомості того, що як би тебе не занесло, ти до кінця не пропадеш, бо є навколо ті, яким ти не байдужий. Твої односельчани, твої однокраяни, твої брати і сестри, українці. І, до речі, маємо сьогодні нагоду, буде окрема збірка, буде опис на картки під відео, в описі під відео. Одна пані Тетяна, волонтерка, така довірена нам, якій довіряємо з Ужгорода, вже збирала гроші і через дітей, збирала гроші і через різні способи на дрон, бо у наші хлопці ужгородські, військові, мали хороший дрон і багато ним робили. Ви знаєте, сьогодні без дрона тяжко, але збили їм недавно ворожі сили, то дуже просять новий. І вона вже назбирала, потрібна сума 100 тисяч, вона вже назбирала 64 тисячі. Ну, слухайте, і недавно я досвідчився, шапку перед вами знімаю, як ми там зробили збірку для однієї пані, милої мами, на будинок, то ми зібрали стільки, що вистачає і будинок придбати, і документи оформити, і навіть зробити мінімальний ремонт. Про це ще зробимо окремий відеозвіт. Тому оголошую сьогодні збір окремий на дрон. Допоможемо пані Тетяні, волонтерці, бо аби руки не опускала, допоможемо зібрати і відправити хлопцям, власне, показати хлопцям, що є друзі, правда? Є друзі із каналу «Ходім», які радо долучаться до будь-якої хорошої ініціативи. А це хороша. Тому, хто хоче приєднатися, номери карток пані Тетяни будуть внизу в описі під відео. То кожна ваша гривня – це буде благословіння для того, аби у хлопців з конкретного взводу, з конкретної частини з'явилися знову очі, які їм поранили або які у них відібрали. Але це лише на якийсь час, тому що є ми, і ми їх благословимо. Тому дякую, дякую за кожну підтримку. Дякую за те, що справді я й сам бачу, що років тому 5-6, може би переживав за щось, за своє здоров'я чи за втрату. А сьогодні я знаю, що ніщо не є неможливого для нас. Правда, війна показала, наскільки ми сильні, коли ми об'єднуємося. І це тішить. Тому Демокріт правий. Не так важливо допомога друзів, як важливо знати, що якщо щось станеться, вони будуть поруч. Дякуємо Демокріту, де б він там тепер не був. Будьте благословені, гарного вам дня, майтеся файно, мир вам!